Життя автомобіля – це рух. Щодня тисячі легковиків і вантажівок мчать по дорогах країни безперервними потоками. Та рано чи пізно зупиняються всі автомобілі. Зупинка і стоянка – це просто другий бік їхнього життя. Розглянемо всі можливі ситуації, пов'язані із запланованими або непередбаченими аварійними зупинками транспортних засобів. Звернімося до нових правил дорожнього руху. Перший пункт цього розділу дозволяє зупинятися і стояти в спеціально відведених місцях. Зручно і безпечно для всіх учасників руху. Та усюди влаштувати такі місця неможливо. Тому є правила, які дозволяють зупинку і стоянку на правому узбіччі або біля правого краю проїзної частини. У населених пунктах можна зупинятися і стояти і на лівому боці дороги, яка має одну смугу для руху в кожному напрямку. І ще одна умова. Це дозволяється тільки на дорозі без розділювальної лінії і трамвайної колії посередині. Поставити автомобіль з лівого боку можливо і на дорозі з одностороннім рухом. Запам'ятайте, ставити транспортні засоби в два ряди заборонено. Це не стосується велосипедів, мопедів та мотоциклів без коляски.
Автомобіль ви можете розмістити під кутом до проїзної частини, якщо він не перешкоджатиме нормальному рухові на дорозі. І ще одне важливе правило. Під час зупинки відпрацьовані гази шкодять здоров'ю перехожих. Щоб зменшити шкідливий вплив, транспортні засоби потрібно спрямувати до тротуару передньою частиною. Водії частенько полюбляють залишати свої автомобілі будь-де, зважаючи лише на власні потреби. Це неприпустимо. Ви мусите керуватися тільки знаками, які вказують, де і як саме можна паркуватися. А цей знак дозволяє стоянку лише службовому транспорту. Усім іншим паркуватися тут не можна. Познайомтесь з новим знаком «Зона стоянки». Він інформує про розташування зони, де дозволено стоянку. Уважно виконуйте всі умови, про які повідомляє табличка. В кінці зони стоянки обов'язково має бути такий знак. А тепер увага! Підключайте свій окомір. Зупинку і стоянку заборонено на пішохідних переходах і ближче 10 метрів від них з обох боків. Зупинка громадського транспорту. Будьте обережними. Не можна ставити автомобіль ближче, ніж за 30 метрів з обох боків зупинки, щоб не створювати перешкоди для під'їзду і від'їзду маршрутного транспорту.
Попереду дорожні роботи. Паркування тут дозволено не ближче, ніж за 10 метрів від зони виконання дорожніх робіт. А якщо вам необхідно зупинитися перед перехрестям? І на цей випадок поширюється 10-метрова зона заборони паркування. Не можна також зупинятися і стояти ближче 10 метрів від виїздів з прилеглих територій. Ви перебуваєте на дорозі із суцільною лінією розмітки. Якщо відстань від цієї лінії до вашого автомобіля менше 3 метрів, зупинятися не дозволяється. Інакше інші водії будуть змушені виїжджати на смугу зустрічного руху. Будьте особливо пильними, наближаючись до залізничних переїздів. Тут стоянка забороняється в межах дорожніх знаків, якими позначено залізничний переїзд. І зовсім неприпустима річ – зупинка на самому переїзді. Не можна зупинятися навіть ненадовго на трамвайних коліях, якщо це створить перешкоду для руху трамвая. Увага і ще раз увага! Зупинка і стоянка заборонені на мостах, шляхопроводах, на естакадах і під ними. Ці дорожні споруди призначені для того, щоб зменшити конфліктні ситуації, затори і збільшити пропускну здатність доріг. Тому правила тут суворіші, ніж в інших місцях.
Стоянка і зупинка заборонені також у тунелях. Тут діє так званий тунельний ефект. При в'їзді і виїзді з тунелю водій на долю секунди втрачає орієнтацію. І до біди недовго. Автомагістраль – особливий швидкісний вид дороги, де не можна ні зупинятися, ні стояти. А для зручності водіїв передбачені спеціальні майданчики. У темну пору доби паркування поза населеними пунктами на будь-якій дорозі дозволяється лише на спеціальних майданчиках або за межами дороги. Перш ніж паркуватися, переконайтесь, що ви не закриваєте дорожні знаки або світлофор іншим водіям. Буває і так. Зупинка чи стоянка утруднить зустрічний роз'їзд. Тоді паркуватися забороняється. Особливо уважним слід бути у зонах небезпечних поворотів. Транспортний засіб, що стоїть, може спричинити аварію. Заборона стоянки поширюється і на місця випуклих переломів поздовжнього профілю дороги з видимістю менше 100 метрів хоча б в одному напрямку. Залишати автомобіль на такій дорозі вкрай небезпечно для всіх учасників руху. Ваш автомобіль не повинен бути перешкодою і блокувати рух іншим транспортним засобам. Тут інспектор зафіксував би аж 4 порушників. А як діяти на спусках і підйомах? По-перше, паркуватись необхідно під кутом до краю проїзної частини. По-друге, потрібно увімкнути стоянкове гальмо і передачу заднього ходу на спусках. І по-третє, підкласти упори під колеса.
На підйомах діють ті ж правила. Але в цьому випадку необхідно увімкнути першу передачу. Ці заходи мають запобігти самовільному рухові транспортного засобу. Варто пам'ятати і про таке. Перш ніж залишити автомобіль навіть ненадовго, подбайте про те, щоб він не дістався злодію. А коли виходите з машини, переконайтесь, що це не загрожує вам і не зашкодить іншим. Безпечніше буде, якщо пасажири виходитимуть з автомобіля у бік тротуару чи узбіччя. У разі вимушеної зупинки в місці, де паркування заборонене, не губіться. Увімкніть аварійну світлову сигналізацію і спробуйте прибрати автомобіль з цього місця. Якщо це неможливо, на відстані не менше 20 метрів установіть знак аварійної зупинки і беріться за ліквідацію аварії. Отже, зупинка і стоянка – це звичайний стан автомобіля. Та тільки від його власника, тобто від вас, залежить, щоб автомобіль не залишився нерухомим назавжди. Запам'ятайте ці нескладні правила і рушайте в дорогу.